Вітаю вас на уроці математики. І тема сьогоднішнього нашого уроку – число та цифра 6. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. Дітки, сьогодні на уроці ми з вами познайомимося із числом та цифрою 6. Повторимо всі інші числа та цифри, які вже вивчали. А зараз я вам пропоную переглянути уважно відео. А в кінці скажете, про яку цифру та число йшлося в цьому відео.
Цифра і число 6. Число 6 позначають цифрою 6. Цифра 6 – це шістка. Наприклад, 6 сніжинок, 6 лапок у сонечка. Запам'ятай правила написання цифри 6. Цифра 6 складається з правого напівовала, який при написанні в нижній частині утворює овал. Овал торкається нижньої лінії на її середині. Пропишіть цифру 6 у повітрі. Котра година на годиннику зараз? Шоста. На що схожа шістка? На відкритий замок. Розглянь малюнок. Що було, що змінилося і що стало? До 5 додати 1 буде 6. Розглянемо склад числа 6. 6 – це 5 додати 1 або 1 додати 5. 6 дорівнює це 4 додати 2 або 2 додати 4. І 3 додати 3 також буде 6.
Або можна так сказати, 6 – це 1 і 5, 2 і 4, 3 і 3. Розглянь малюнок, що було, що змінилося і що стало. Від 6 відняти 2 дорівнює 4. Або 6 відняти 1 відняти 1 буде 4.
Скажіть, будь ласка, про яке число та цифру ми сьогодні будемо говорити на уроці? Про число та цифру 6. Тож, будь ласка, підготуйте свої посібники, відкрийте їх на сторіночці 38, це 3 та 8. Ну що ж, розпочинаємо. Перед вами монетки. Скажіть, будь ласка, що на них написано? Які там монетки є? Є 1 гривня, є 2 гривні та є 5 гривень. Ми прийшли з вами до магазину і хочемо купити олівець, який коштує скільки гривень, дітки? 6. Правильно. Скажіть, як ми можемо заплатити, якими монетами ми можемо заплатити в магазині? Візьміть простий олівець і давайте позначимо. У нас є 5 гривень. Скільки ще гривень нам треба додати, щоб вийшло 6? Правильно, ще одну гривню. Тобто ми можемо заплатити з вами 5 плюс 1. Це буде 6 гривень. Скажіть, будь ласка, а чи можемо ми з вами дати 6 монеток по одній гривні? 1 плюс 1 плюс 1 плюс 1 плюс 1 і плюс 1. Так, це буде 6 гривень. Тому давайте ми позначимо наступний малюнок. Дітки, будьте уважні. Нам треба позначити, ведучи, зараз хвилиночку, щоб я вам покажу, щоб захопити ось оцю монетку, так, один. Ось так. Обведіть, будь ласка, так, як у мене. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 монеток по одній гривні. Є. А тепер давайте подивимося, які в нас ще монетки залишились. Є ще по дві монетки. Давайте спробуємо. 2 додати 2.
4. А якщо ще плюс 2, то буде 6. Тобто також ми з вами можемо дати 3 монетки по 2 гривні. Будь ласка, зробіть так, як у мене. 5 і 1 – це буде 6. 6 монеток по 1 гривні – це буде 6. І 3 монетки по 2 гривні – це також буде 6. Добре. А тепер ми з вами будемо малювати, де потрібно предмети або геометричні фігури, щоб число в клітинці показувало їх кількість. Ну, наприклад, подивіться сюди, яка це цифра, дітки? Це цифра 5. А тут у нас сніжинок скільки, 5 чи не 5? Ні, не 5, їх всього 3. Скільки ж нам треба домалювати сніжинок, щоб вийшло 5? Молодці, треба домалювати ще 2. Візьміть, будь ласка, у руки олівець синього кольору і давайте разом з вами намалюємо сніжинку. Малюємо лінії такі похилі і пряму горизонтальну та вертикальну. Це буде перша сніжинка. І ще одну таку ж малюємо, це буде друга сніжинка. Давайте ми тепер перерахуємо, чи дійсно їх 5. 1, 2, 3, 4, 5. Добре, ми правильно зробили, ми дуже гарно виконали це завдання. Тепер наступне, давайте подивимось на трикутнички. Їх всього тут 2. А потрібно скільки, дітки? Потрібно 6. Покажіть мені зараз 6 пальчиків. А тепер загніть уже 2 пальчики, які в нас уже є дві фігури. Скільки пальчиків в нас залишилось? Їх залишилось 4. Тому нам з вами ще треба домалювати 4 трикутники зелених. Будь ласка, намалюйте ще 4 зелених трикутники. Не обов'язково так, як у мене. Головне, щоб ви намалювали їх 4. Ну що ж, давайте ми приступимо до наступного завдання. Це цифра 3. Скажіть, будь ласка, скільки тут листочків зображено? Також 3. Ми тут повинні щось домальовувати? Ні, тому що кількість листків відповідає цифрі 3. Ми нічого не домальовуємо. А далі давайте ми з вами поглянемо на наступну цифру. Це знову цифра 6, яку ми вивчаємо сьогодні. А кружечків тут 6? Ні, їх всього 3. Покажіть мені, будь ласка, 6 пальчиків. Закрийте 3 пальчики, бо в нас уже є 3 кружечки. Скільки пальчиків у вас, дітки, залишилось? 3. Тому нам не вистачає 3 блакитних кружечки. Будь ласка, домалюйте 3 блакитних кружечки. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання.
А ми зараз з вами перейдемо до написання цифри 6. Ми вже з вами познайомились, як ми будемо починати писати. Подивіться зараз ще уважно. Ми починаємо писати згори. Ведемо лінію, заокруглюємо і робимо такий півовал. Знову згори заокруглюємо і ведемо півовал. Давайте ми з вами спробуємо доповнити малюнок, щоб вийшла цифра 6. Робимо разом. Тут у нас не вистачає лише півовалу, так? Тому, будь ласка, допишіть півовали. На кожному малюночку нам треба утворити півовал, щоб вийшла цифра 6. Будь ласка, поставте відео на паузу і дуже красиво допишіть, щоб вийшла цифра 6. Потім подивіться, будь ласка, на другий рядочок. Після того, як ви виконаєте це завдання, подивіться на другий рядочок. У нас тут є коло, так? Овали, овали. Що в нас тут не вистачає? Не вистачає верхнього елемента, дітки. Це заокруглення угорі, так, та лінія. Давайте ми з вами спробуємо записати це заокруглення вгорі і потім який переходить у лінію. Будь ласка, зараз хвилиночку. Виконуємо красиво, не поспішаючи, заокруглюємо і ведемо лінію так, щоб утворилася цифра 6. І так, будь ласка, дітки, до кінця рядочка виконайте це завдання. Після того, як ви виконаєте, вам треба самостійно буде спробувати написати цифру 6. Не забуваємо, що ми пишемо через клітиночку. Будь ласка, поставте відео на паузу і виконайте все, як у мене. Наступним завданням буде таке. Нам треба продовжити ряд. Дивіться, цифра 1, далі 2. Далі які повинні бути цифри? Після 2 йде 3, потім 4, потім 5 і потім 6. Молодці, дітки. Запишіть так, як у мене. А назад ми зможемо порахувати? 6, є 6, 5, є 5. Далі що у нас повинно бути? 4, молодці. Після цього 3, 2 та 1. Молодці! Поставте відео на паузу та довиконуйте це завдання. А нам зараз час відпочити. Що ж, чудово відпочили, і ми переходимо до виконання наступного завдання. Послухайте, будь ласка, задачу. За столом у їдальні сиділо 5 дітей. До них приєдналася Даринка. Скільки тепер дітей сидить за столом? Дітки, давайте проаналізуємо задачу. Скільки в нас було дітей за столом? 5. Правильно. Запишіть, будь ласка, цифру 5. До них приєдналася ще одна дівчинка, яку звуть Даринка. Скажіть, будь ласка, приєдналося. Це значить, їх стало більше чи менше? Більше. Який це знак? Плюс чи мінус? Плюс, правильно. Скільки прийшло до них дітей? Одна. Прийшла одна Даринка. Записуємо цифру 1. І скільки ж їх стало, дітки, разом? 5 додати 1 дорівнює 6. Правильно. Тобто, якщо ми до 5 додамо 1, ми отримаємо 6. Будь ласка, запишіть 5 плюс 1 дорівнює 6.
Молодці! Давайте тепер спробуємо виконати таку задачку. Ми бачимо з малюнку, що діти чим займаються. Дітки, чим вони займаються? Вони грають в м'яч у футбол. Чудово. На стадіоні грало 6 хлопців у футбол. Потім Олесь і Петрик пішли додому. Скільки хлопців залишилось грати у грі? Скажіть, будь ласка, скільки спочатку було дітей? Їх спочатку було 6. Олесь і Петрик пішли додому. Дітки, скільки діток пішло додому? Олесь і Петрик. Скільки їх було? Два. Молодці, два хлопчика пішли додому. А скажіть, пішли, відійшли, це їх стало більше чи тепер їх менше? Звичайно, їх менше, тому що їх було 6 і ще 2, і пішли 2. Так? Тобто грати залишилось менше. Значить, ми повинні поставити знак мінус. Ми відправили, так, наші два хлопчика пішли додому. Позначаємо це цифрою 2. І скільки ми отримаємо, дітки? 6 мінус 2 дорівнює 4. Молодці! Запишіть, будь ласка, так, як у мене. 6 відняти 2 дорівнює 4. Ну що ж, а зараз закріплюємо вивчений матеріал. Назвіть мені, будь ласка, цифру. 5. Це 1, 3, 2, молодці, 4 та 6. Чудово! Ну що ж, давайте ми оцінимо вашу роботу на уроці. Будь ласка, скажіть, сьогодні я ознайомився або ознайомилась із числом та цифрою якою, дітки? 6. Молодці! Ви були сьогодні дуже уважними. На сьогодні наш урок математики завершено. До побачення, до нових зустрічей!